Коли країна знаходиться у стані війни, всі сили і засоби направлені на перемогу у цій війні.
Открывай двери.
Вони були впевнені в тому, що Україна не буде займатися їх розшуком. Станом на сьогодні поліцією зібрано докази про вчинення злочинів відносно шістсот шістдесяти п'яти потерпілих, збитки, спричинені злочинними діяннями шахраїв, понад сім мільйонів євро. Схема злочину була досить проста, але дуже переконлива. Один із шахраїв здійснює дзвінок до потенційного потерпілого, особи, яка обслуговується банківською установою, і повідомляє неправдиву інформацію про те, що саме зараз його рахунок банківський взламано, і шахраї намагаються з його банківського рахунка перерахувати кошти на свій рахунок. І працівник банківської установи рекомендує такому потерпілому самостійно зняти кошти та перерахувати їх на більш безпечний рахунок, який працівники банка можуть продиктувати в разі прийняття такого рішення. Після цього, через декілька хвилин, на телефонний номер цього ж потерпілого телефонує інша особа, яка представляється представником поліції і каже, що тільки що поступила заява від банку і повідомив працівник банка про те, що саме ваш банківський рахунок зламаний. Співробітник поліції дуже рекомендує потерпілому послідувати рекомендаціям працівника банківської установи та перерахувати кошти. Після цього потерпілий, розуміючи, що одночасно він отримав інформацію від двох джерел, тобто від банку та поліції, перераховує кошти на рахунок, який йому диктує шахрай, який псевдобанкир. Після цього кошти перераховуються і майже одразу вони далі перераховуються на інші рахунки і знімаються шахраями. Під час розслідування вказаного кримінального провадження слідством та оперативними підрозділами Національної поліції України було вжито максимальних заходів для того, щоб злочинці були встановлені, затримані та притягнуті до кримінальної відповідальності. Під час проведення обшуків та затримань було задіяно більш ніж сто працівників поліції. Всі спрацювали на відмінно.
Жоден злочинець не зміг втекти від органів Національної поліції України. Ми затримали всіх злочинців, ніхто з цього злочинного організованого угрупування не залишився на свободі. Але судове розслідування триває, зараз проводяться експертизи, за результатами проведення яких будуть встановлені інші докази вини інших осіб. Позитивний результат у цій справі став можливий лише за спільне, за сприянням Європолу та Євроюсту, а також спільної роботи правоохоронних органів Чеської Республіки, прокуратури Чеської Республіки, а також наших оперативних працівників, в нашому випадку це Департамент боротьби з наркозлочинністю. Вказана група документувалась більш ніж півтора року. Було встановлено осіб, які прибули в Україну, встановлювалось їх місцезнаходження, встановлювались їх зв'язки як з чеськими громадянами, так і з українцями. Було встановлено місце їх проживання, мешкання. Вони неодноразово змінювали свої офіси, які вони використовували як кол-центри. Але завдяки зусиллям правоохоронних органів наших країн ми змогли зафіксувати їх злочини, зуміли зібрати докази їх вини, затримати останніх, застосувати до них запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, вжити заходів щодо екстрадиції вказаних злочинців до Чеської Республіки. Під час проведення реалізації правоохоронними органами України та Чеської Республіки були проведені заходи, під час яких, як в Україні було затримано шість осіб іноземців, це у нас було громадяни Чехії та один громадянин Білорусії. Також в Чехії було затримано три громадяни Чехії, а також один з організаторів – це громадянин України, який мешкає в Європі. Шість осіб, які були затримані в Україні, їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На цей час Україна вжила всіх заходів та вже провела екстрадицію, тобто передачу злочинців громадян Чехії чеській стороні. Ми розуміли, що саме Чехія під час початку російської агресії Європа, Чехія, Польща відкрили для наших громадян кордони. Вона їх пустила жити, вона їх забезпечила житлом, їжею, дітей забезпечила медичним обслуговуванням, а також освітою. Тому ми зробили майже все для того, щоб допомогти європейським країнам передати їм їх злочинців, для того, щоб вони понесли покарання відповідно до законодавства. Після підписання міжнародної слідчо-оперативної групи між двома країнами процедура обміну речовими доказами та доказами у справі стала значно легшою. Як чеська сторона, так і українська сторона може дуже легко передавати такі докази як у сканованому виді, так і в електронному виді одне одному за допомогою спеціального електронного зв'язку захищеного каналу. Все е, набагато швидше. Набагато. Це в рази. Тобто, якщо документ буде йти від одної країни до іншої мінімум е, місяць, то тепер це один день. В той час, коли Збройні сили України захищають наші кордони, а також кордони європейських країн від російської агресії, українські поліцейські вживають всіх заходів, щоб захистити як нашу країну, так і європейські країни від злочинів, які вчиняють як громадяни європейських країн, так і громадяни України. Відповідно до законодавства як України, так і Чехії, відповідальність за вказані злочини передбачає позбавлення волі на строк більш ніж вісім років. Але судове розслідування триває, зараз проводяться експертизи, за результатами проведення яких будуть встановлені інші докази вини інших осіб.